Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Одеса. Що планує ворог? Чи будуть продовжувати обстріли Одеси, портів? Чи дана буде можливість працювати портам в Одесі? І взагалі, чи будуть цивільні люди в місті страждати від обстрілів, чи будуть втрати одеситів? Скажіть нам, будь ласка. Так, це на найближчий час. Що буде, чи на що чекати? Місто Одеса. Угу. Те, що було зупини... Те, що зупинилося там робота, напевно, портів, відновиться, почнеться рух грошей, почнеться, відновиться робота. Так, ворог відступить від міста Одеси, мають припинитися обстріли. Були загрози такого плану, що міни в морі, я так розумію, це замінована море. Їх зберуть, будуть, чи очистять море, я так розумію, так буде зібрано. От. І стосовно того, що обстріли і жертви в місті саме від російської агресії, від ракет, шахідів, я от не бачу, щоб загинули люди. Закрите небо. Так, саме на найближчий час закриють небо, а обстріл. Та і такої, такого плану. Тут більше спрямовано на те, щоб саме в морі були зв'язані руки-ноги, щоб не було руху. Проте є, ем, будуть такі застосовані міри, які змусять Росію припинити цей терор і відкриються шляхи. От, запрацюють порти. Ну і цивільні люди з, з, ну, набагато легше стане в тому плані, що от обстріли міста Зараз я подивлюсь, що відбуватиметься. Так, дивіться. Ворог отримає Верховний суд. Там, де оті росіяни, що стріляли по місту, там в них буде Верховний суд. Тобто по ним будуть іти шахід, ну, дрони, по ним будуть працювати ракетами. А в Одесі, я так розумію, це свято Трійці і а, так, буде тихе небо. А ворога придушено. Да. Очистять дорогу для кораблів саме в морі, щоб було безпечно. Зроблять шляхи такі по воді, щоб можна було відновити працю, щоб пішла, ну, грош, гроші рухалися, робота. От. І загиблих одеситів я не бачу, щоб від такої... Угу. Я хочу почистити весь негатив, що ворог робить місто Одеса, повернути ворогові, щоб в нього все це трапилося. Заперечую, заперечую, заперечую. Відкриваються всі порти. Заперечую. Відновлюється робота в місті Одесі. Повертаються жителі Одеси до своїх домівок. Заперечую всі. Відновлюється мир в Одесі. Заперечую, більше ворог не мінує море, не може цього робити. Заперечую повністю всю агресію ворожу, всі бомби, ракети, дрони, снаряди, уламки, все, що застосовував ворог по місту Одеса, забирається і повертається ворогу назад, на голову йому впаде. Заперечую весь негатив. Щоб не планував.
Путін, рашисти, все в них руйную, всі плани руйную. Стосовно міста Одеси, жодної агресії у росіян немає, не здійсняться їхні плани. Відвертаю Росію від Одеси на віки вічні. Більше не можуть вони вбивати одеситів, руйнувати будинки, домівки одеситів. І відкриваю всі шляхи до портів Одеси. Всі дороги відкриваю. Більше ніхто не може впливати на діяльність портів Одесі, окрім самих, окрім України. Відкриваються всі дороги і шляхи, відновлюється праця. Буде так. Зараз подивимося. Прошу вищі сили, допоможіть захистити, закрити небо над Одесою, відвернути всі бомби, ракети і снаряди назад на Путіну, на голову, прямо все хай впаде. Буде так. І по Верховному суду повернути всі біль, сльози і страждання вбитих одеситів росіянам, тим, що запускали ці ракети, все це назад вертаю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Одесою, відвернути всі бомби, ракети і снаряди, захистити жителів міста. Більше ворог не має чим і як здійснювати агресію, руйнуються, закриваються всі шляхи ворожі і всі плани зруйновані. У рашистів, у Путіна нічого не виходить. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги, шляхи для портів. Де буде захищена Одеса від ворожої агресії на віки вічні, буде так. Де буде все сказане здійснене. Так, мають припинитися агресивні ці плани ворожі на, на найближчий час. От на місто Одеси мають, в, у ворога там має початися обстріли, і те, що він робив із містом, у них таке, вони мають боятися. А в Одесі свято. Дякую за увагу.